Закарпаття зустріло двадцять четверте лютого чергами на пунктах пропуску. Сотні біженців приїхали в область, щоб звідси потрапити за кордон. Сніжана приїхала із Херсона. Разом із собою взяла свого собаку Тайгера.
Только вид паспорт, но сказали, что Словакия пропускает. Не, ну у нас есть документы, да. Мы раньше ездили, поэтому у нас есть.
Василь Кундря після повномасштабного вторгнення вирішив повернутися в Україну з Чехії.
Так, дуже все забито. Як сюди, так і звідси. А я, да, я завтра йду на фронт. Йду за свою родину воювати та за свою сім'ю.
Вже зранку двадцять четвертого лютого біля Ужгородського військкомату зібралася черга з добровольців.
Я як бачу, що коли новості йдуть, як показують, що воюють, там мене ж з середини коле, я не можу таке передати словами просто-напросто. Я йду сам добровольцем, щоб, ну, захистити.
Я сиджу вдома і у мене просто голова обертом іде від тих всіх подій, які відбуваються. Я не можу просто так сидіти, я хочу бути корисною. Тому я тут.
Добрий день, мене дружина не знає, так що не треба знімати. Потім буде знати. Просто не можу вдома сидіти все. Сьогодні бачу десь чоловік десять, може більше. Зна... Чисто знайомих моїх, що разом служили. Офіцери, є й бойові.
Черги були і перед Закарпатською станцією переливання крові. Туди в перший день війни прийшли сто п'ятдесят людей. Подружжя Станіслава і Катерини Киричанин прийшли здавати кров.
Я принципіально, коли треба, то я підходжу, то і все. Триматися треба. Триматися, нічого зайвого не робити, різких рухів, спокійно, як є життя, так його і підтримувати, і триматися.
Звісно, вірити в нашу армію.
Зранку двадцять четвертого лютого в Ужгороді стояли черги до заправних станцій. Люди заправляли автомобілі до повного баку та брали пальне в каністри.
Зараз беру повний бак, дві каністри, все. Просто, просто запасаюсь.
Я не встигаю навіть не то, що покурити, води попити не можу.
Також черги були й до банкоматів.
Знайти квартиру в Ужгороді сьогодні о сьомій ранку було вже нереально.
У перший день війни на Закарпатті створили гуманітарний штаб при ОДА. В області двадцять четвертого лютого було тридцять п'ять тисяч ліжкомісць, які щогодини заповнювалися.
Днів п'ять підряд у нас іде повністю загрузка готеля. Тобто практично у нас немає ні номерів, ні ліжкомісць. І не дай Бог поламався якийсь номер там, чи умивальник, унітаз треба перевезти в друге місто, ми не маємо навіть можливості цього зробити.
Волонтери збирали гроші і речі для військових та переселенців.
Лідія Мегалега в перший день війни в'язала сітку для військових.
Тому що в мене немає вибору, це моя громадянська позиція. Я не можу інакше. Хлопці там стоять, воюють, борються з загарбниками, а сидіти вдома – це не той варіант, який повинен бути. Я вважаю, що повинен причетний бути кожний, тому що це війна всіх.
Речі жителі міста приносили до шостої школи в Ужгороді. Заклад став одним із пунктів, де люди, які їдуть на Закарпаття через військову агресію Росії в їхніх регіонах, могли отримати потрібні речі.
Я приніс допомогу, да. Одіяла, подушки, полотенця, що я знаю, теплі речі.
Переселенців почали двадцять шостого лютого безкоштовно годувати в колишньому ресторані «Дельфін» в Ужгороді. Для його роботи об'єдналися ресторатори з понад тридцяти закладів. З початком війни до Ужгорода почав курсувати евакуаційний потяг. Люди приїжджали родинами, з дітьми та домашніми тваринами.
Слава Богу, что Украина организовала эти эвакуационные поезда. Мы бесплатно добрались с, с Харькова до Киева, с Киева до Львова, со Львова до Ужгорода. Абсолютно ни одной копейки мы не заплатили. Приехали на вокзал, нас встретили, э, привезли в общежитие, заселили, все дали.
Частина переселенців їхала власними автомобілями. Тетяна разом з чоловіком, дітьми та собакою приїхали в Ужгород. Чоловік повернувся захищати Україну в Харків.
І харчі пропонують, воду пропонують, все, все добре.
Пункти із польовою кухнею розгорнули біля ка пе пе «Ужгород». У ньому люди могли отримати також потрібні їм речі.
У нас є теплий одяг, свіже харчування, теплий чай, кава. Скоро буде плов. То є все, що необхідне для того, щоб вони тут не мерзли і були ситі.
Марія Бая готувала вдома тістечка та напої для біженців, які стояли у черзі на кордоні.
Я напекла тіста, зварила свіженької кави, зробила компотика, набрала водички і предлагаю, бо я тут близенько живу. Так що я їх дуже жалію і буду так ходити додому і сюди, і буду їм підносити, щоб їм було краще. Бо війна є війна, війну ніхто не вибирав, ніхто, але ж маємо допомагати друг другу, бо то є біда велика.